Ось пісок на місці. Цілий день вчора займався цією справою. 10 тонн піску, звісно, нелегка ця справа <laughs> перетягати. Ну нічого, все зробили. Вроді недалеко тут, ось де воно було. Ну а все одно нагрузи, приїдь, вигрузи, нагрузи, приїдь, вигрузи. І цілий день. Ну нічого, день потрачений, пісочок на місці. Тепер можна працювати. Поки якраз тут знаходжусь, питали за ліхтарик, як ліхтар, що працює. Ось, хто не бачив, стоїть у мене ліхтарик на сонячній батареї. Діодний. Працює чудово, все добре. Виручає, коли ось свиноматка була, якраз поросилася і цілу ніч бігав, дивився, то супер. Тільки підходиш, відкриваєш каліточку, спрацьовує датчик руху, і ліхтарик засвічується, і вся територія якраз куди йти до сарая, все видно. Так що, ну, я задоволений. Єдине, що коли пасмурні дні і продовжується це на протязі там 2-3 доби, то він не заряджається, сонця немає, не заряджається і потім горить недовго. З вечора трішки загорається, горить, а потім, якщо вошкаєшся цілу, ну не цілу ніч, а там довгий проміжок часу, то він час, два, три і не горить потім. А якщо сонце, то без питань, все добре. Дав їсти зрання свинки. У нас все добре. Поросятка всі живі. Під лампочкою собі малеча вигрівається. Ось так. Все працює, кліточка працює. Ну, це буде тоді відео чуть-чуть попозже на цю тему. Того, що там багато дехто що писав. Ой-ой-ой-ой-ой. Все працює і все добре. Так. Сьогодні у нас третій день поросяткам.
І на третій день ми проколюємо залізо і обрабатуємо від кокцидіоза. Я використовую толтарокс. Ось заніс препарати, поставив, нехай підігріваються, поки я тут посправляюсь по господарству. Дам їсти. Ось, використовую залізо Броваферан 100, це чисте залізо, 1 мл зараз і через 10 днів повтор буде також 1 мл. Ну а толтарокс — це від кокцидіоза, перорально кожному поросятку в рот. Один натиск, такий дозатор тут стоїть, і порція. І поросятко отримує порцію препарату. Ну, ось такі вже бігають, вже вони жвавенькі. Так, далі цим жевжикам вже більше 30 кг, уже в них тут більше 40, я думаю, ну під 40 точно. Перевів уже остаточно їх на гровер. Сьогодні останній день, останній день переводу. Переводив я десь біля тижню, 5-7 днів отак. Постійно зменшував старт, а збільшував гровер. Так що вже вони на гровері. Треба. Сьогодні пісочок уже маємо. Будемо закінчувати з бетонними роботами там в хрячатнику. І хрячків будемо, ось якраз вони два крайні стоять, хлопчика, будемо їх переводити в інше місце, тому що тут уже місця маловато, і вони до вечора, це зараз ранок, і в них там сухенько, а тут мокро. А до вечора вони вже тут все згарцьовують, і виходить, вже місця маловато. І все, клітка вся мокра в них. Так що будемо переселяти скоро. Використовую ось такий набір інструментів. За кабелем нічого не видно. Ось так. Шприц Екоматік.
Чемі спрей на всяк випадок. Комусь може десь щось забризкать, пуповинку там, чи ніжки, ранки на ніжках бувають уже в такому віці, вони коли деруться за соски. Якраз мене запитували це питання. І на передніх ніжках ранки на колінцях у поросяток. Обробимо їх чеміком. І толтарокс. Карандаш для мічення. Все, приступаємо. Думав, зроблю цю процедуру тут на місці. Ну ні, свиноматка дуже-дуже кипішна. Вон що творе. Два штучки піймав, зробив, як і зуби. О! І вона потім тут таке схватилася, бігає. Ні, ні. Треба в іншому приміщенні це діло все будемо робити. Все, зараз ящичок їх половив, винесемо, зробимо і принесемо, випустимо на місце. І свинці менший стрес буде, і мені теж. Все, процедуру провів, галочку поставив, що все виконано. Да, звісно, сказати, що свинка кипішна, це нічого не сказати. Тільки що приніс з ящика і викидав їх сюди. Таке творило, на рішотки стає. Думав, випригне зараз. Виломає мені тут все. Да. Ну нічого, це з однієї сторони хорошо, що вона така захищає поросяток, і якщо тільки десь поросятко запищало, я побачив це ще навіть в перші часи після опоросу, вона схвачується така прям, ну така, заботиться за поросятками. Ну, але провести деякі процедури, ті, які потрібно, звісно, в присутності неї неможливо. Так що, да, зараз напише, ну, хтось ті, хто казали, ой, це клітки негодящі. Ти ж сказав, що все добре, а тепер ось така фігня. А була б свинка загорожена, що стояла б фіксовано, такої проблеми не було.
Така проблема була б, вона б теж там в тому загоні не знаходила місця, питалася б вискочить, вилізти, гризла б. Так, вона нікуди не дінеться з нього, якщо зверху ще є ограничительні дуги, що свинка не може навіть встати, то звісно, що, звісно, все це не було б всього цього, якщо вона була б зафіксована. Але все це я можу зробити і тут. Уже я придумав, як в подальшому, що це буде робитися, і всі інші клітки, які будуть в такому ж виконанні робитися, то вони будуть вже із доработками. Так як я казав, що це клітка експериментальна, і ми по неї будемо дивитися всі, які є недоліки, і їх в подальшому виправляти. Хоча в цьому є свої плюси і мінуси. Я за довгий час своєї праці і в галузі свинарства таких свиноматок, ось таких кипішних, я зустрічав, і в мене в господарстві було їх дуже-дуже мало. В основному свиноматки спокійні, всі ці процедури я проводив в присутності свиноматок. І ніколи я нікуди поросят не виносив. Дуже-дуже рідко. Це добре, ну в той же час і не дуже. Добре, тому що тобі не потрібно нічого того нікуди не виносити, біля свиноматки все це діло проводиш. Но такі свиноматки давлять поросят. Ця свинка, що зараз тут, вона тільки десь поросятко запищало, десь придавила, вона зразу схвачується, дивиться, що там, що там, і таким чином вона не даве порося. Вона, якщо тільки запищало, якщо навіть придавила його, вона зразу встає і поросятко, ну як, вивільняється. Ті свиноматки, які спокійні, не реагують на крик, на писк, вони лягла на порося, придавила, порося кричить, скільки було таких випадків. Чую, порося кричить, біжу, прибігаю, порося оре, синя вже. Вона лежить собі по барабану. От такі поросятки, ой, такі свиноматки давлять дуже часто поросят. Все, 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 Маш, заспокойся. Заспокойся, лягай. Все, ніхто їх не трогає. Ну, а мене зараз чекає ще одна справа. Повна яма. Будемо виносити зараз сеч, воду цю і Хотів приступати до бетонних справ, заливати там яму, де буде хрячатник, а виключили світло. Думав, що так як вчора, з 8 утра і аж до 12 дня було світло, а сьогодні в 9 ранку з 8 і до 9 і все. Ну, нічого. Якось так. Працює зараз генератор. І будемо на генераторі. Генератор торохтить. Бетонозмішувач готовий до праці теж. Гаряча вода, цемент, пісок і погнали. Процес іде. Працюємо. Світло основне дали, а я собі працюю і не бачу, що світло вже, мабуть, півгодинки як горить, а генератор торохтить. Люди в селі думають, от чудний якийсь. Світло є, і генератор працює. <laughs> Нічого. Все, з бетонними справами закінчив. Ось тут підлоги трішки підмазав. Далі яма. Все готово. Залишилось тільки дно. Кажу, закінчив, а ще не закінчив. Ще ж дно. Ну це вже як опалубку беру, все підровняю тут. О, і залишається залити дно. Також тут пощекатурив вже всі угли. Все добре. І з цієї сторони також. Нічого там не видно, темно. Ну, думаю, зрозуміло. Залишилось тільки зверху трішки. Дуже товстий слой. Не хоче цеплятися, зверху відпадає і все. То так підмазав, он залишив. Зараз він трішки-трішки стане бетон і домажу вже. Ну ось так, і день добігає до кінця. Щось зробили, щось не успіли. Ну, більшу частину тієї роботи, яку запланував на сьогодні, все зроблено. Головне, що я практично закінчив з бетонними справами, і це радує. Тепер ждемо, коли це все діло трішки-трішки схватиться, і можна буде заселяти сюди хрячків, тому що там уже їм тісновато. А на цьому поки що все. Всім всього найкращого. Пока-пока. Все буде Україна.